Вітаю вас, дорогі брати та сестри, у цей чудовий вечір. Нехай Господь благословить кожного, дасть свій захист і охорону на цей вечір, на ніч, а також на все наше життя. Тому що час, у якому ми проживаємо, дуже непростий. Особливо у нас, у нашій країні, є багато небезпек, є багато труднощів, тому то я хотів би сьогодні звернути вашу увагу на слова, які записані у посланні до Коринтян, другому посланні до Коринтян, 4 розділ, 18 вірш. Оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. Сьогодні, дорогі, хочу звернути вашу увагу, і хай Господь допоможе нам зрозуміти, що є речі, які тимчасові. Це те, що ми бачимо навкруги себе. Навіть Боже творіння, воно тимчасове. І це листя, яке іще поки що таке гарне зелене, прийде час, через один місяць воно вже не буде таким зеленим. І Господь каже, все, що видиме, воно пройде, а все, що невидиме, воно вічне. Що ж Господь має на увазі, коли пише в своєму слові про невидиме? Дорогі брати і сестри, існує невидимий світ. Те, що ми не бачимо своїми очима, це місце, де Господь, де Ісус Христос, святі ангели Господні, яких ми не бачимо, але ми знаємо, і дуже гарно написано в книзі «Велика боротьба», що кожна людина, яка проживає на землі, вона має свого ангела-охоронця. Кожна людина, уявіть собі, біля неї є її ангел-охоронець. І ще цікаво написано у Євангелії від Матвія, 18 розділ, що ангели дітей Божих, вони кожен день бачать лице Отця Небесного. Уявіть собі, як чудово. Як ми можемо цей невидимий світ бачити? Хочу звернути вашу увагу іще на слова, які записані в посланні до євреїв, 11 розділ, 3 вірш. Вірою розуміємо, що віки були створені Божим Словом, так що з невидимого постало видиме. Ключове слово – це перше слово цього вірша. Вірою. Тільки вірою ми зможемо зрозуміти, осягнути і вірою побачити цей невидимий світ Господній. І коли ми його побачимо очима нашої віри, з нами може статися так, як колись сталося, написано у 4 книзі Царств, у 6 розділі одного разу Божий пророк Єлисей був змушений знаходитися в одному містечку, яке було оточено ворогами, сиріянами, які прийшли цілеспрямовано арештувати Божого пророка. І Біблія каже, що коли встав ранком його слуга, слуга Божого пророка Єлисея, він каже: «Пане мій, у нас велика біда, все оточено ворогами». І тоді я читаю 17-й вірш. І помолився Єлисей і сказав: «Господи, відкрий очі слуги, нехай побачить». І Господь відкрив його очі, і він побачив ось, як гора, повна коней і вогненні колісниці довкола Єлисея. Брати і сестри, особливо ті, хто живе у місцях, де небезпечно, де йде війна, де страшно, хай Господь допоможе вам не забути ці слова. Кругом Божих слуг була ціла гора з колісницями, з конями. Ангели Господні були у виді такому вогню. І нехай Господь допоможе розуміти і нам, що завжди біля нас є Його захист. Завжди ці невидимі охоронці, ці невидимі посланці неба, вони навкруги нас. І нехай Господь допоможе нам покладатися на Його захист у все своє життя. Амінь.